Я здаюся. Я просто хочу створити масив з одним числом 42. Чому компілятор думає, що a dir це 42 у дужках – це просто математичний вираз?
Бо в старому синтаксисі це справді двозначно. Компілятор не знає, чи це агрегат масиву, чи просто число. Раніше тобі доводилося писати оцю громіздку конструкцію.
Жах. Але найгірше – це порожні масиви. Щоб створити такий, мені треба писати від 1 до 0 стрілка box. Виглядає так, наче я вдарився обличчям об клавіатуру.
Знаю, це завжди заважало читати код, але в Ada 2022 це виправили. Дивись, порожній масив тепер це просто порожні квадратні дужки, а один елемент просто 42 у квадратних дужках.
Це набагато чистіше. Чекай, а для records, записів, це теж працює? Можна писати myPoint dir.x.y?
Ні, обережно. Records все ще використовують круглі дужки. Квадратні дужки призначені суто для колекцій, масивів, векторів, списків. Запам'ятай, список речей дорівнює квадратні дужки.
Зрозумів. Колекціям квадратні дужки. Йду оновлювати код.
Хочеш опанувати Ada 2022? Підписуйся і не пропустиш наступний випуск.